Ну що, усім привіт, мої дорогі мужчинчики. Сьогодні тема для вас. Я буду розповідати, як вам стати більш привабливим для жінок. Я знаю, що мій канал дивиться багато чоловіків, але вам, дівчата, це відео теж буде корисне, тому що незалежно від статі, ці поради підходять абсолютно всім, вони універсальні. Звичайно, що взаємодія з дівчатами передбачає завжди індивідуальний підхід. Тут не буде якихось маніпуляцій або якихось пікап-технік, як заполонити жіноче серце. Тут будуть декілька рекомендацій від репт-психолога, які допоможуть вам от саме стати більш привабливим для жінок та й для самого себе. Перше, це, звичайно, бути самим собою, але я знаю, що сказати дуже легко будь собою, а зробити не так-то просто. Тобто всі ми знаємо, що щирість, автентичність, справжність дуже цінується. І, по суті, ця справжність і є тою харизмою, на яку нас так всіх тяне. По-перше, ми розберемо те, що ж вам заважає спокійно бути самим собою і що вам заважає самого себе прийняти. Тому що, по суті, ви можете бути будь-яким, ви можете бути дрищом, чи накачаним, чи ведмедиком з пузиком, чи футбольним фанатом, чи клоуном, задротом, альфачом. Це все не має значення, тому що, по суті, будь-які люди з будь-якими даними вступають в стосунки. І просто вийдіть на вулицю, відкрийте очі і поспостерігайте, що в житті, в реальності існують дуже різні пари, і дуже різні чоловіки чомусь вступають в стосунки і подобаються жінкам, і приваблюють їх, і будують успішні стосунки. Не тільки Томи Харді і не тільки Бреди Піти ходять по вулиці. Дуже різні чоловіки. Вони не завжди багаті, не завжди красиві, не завжди смішні. Але єдине, що їх відрізняє від інших, це те, що вони собі психологічно дозволили бути в цих стосунках. Вони собі психологічно дозволили бути привабливими для жінок і просто робити все, щоб досягти цієї цілі. От і секрет їхнього успіху. В якийсь момент ці чоловіки дозволили собі думати, що можуть претендувати на серце якоїсь жінки, і не зупиняли себе певними упередженнями. А які ж упередження можуть бути? Перше, легко сказати, я урод, і тому не подобаюсь жінкам, і тому в мене ніколи немає шансу замутити з якоюсь дівчиною, яка мені сподобається. На це у мене є свої аргументи. Подивіться, будь ласка, на Венсана Каселя і на його жінок. Подивіться на Джей-Зі і на його жінку. Подивіться на Джона Хілл, подивіться на інших представників таких чоловіків серед відомих людей, тому що їх просто простіше назвати. Не всі вони є супергарними, еталонними красавчиками. Венсан Касель – це взагалі якийсь унікум, він настільки якийсь ugly hot. Ви просто подивіться на його харизму. Він харизматичний, тому що він собі дозволяє претендувати на Моніку Белуччі, на оцю Тіну його і так далі. Він просто вміє на це претендувати і дозволяти собі це морально. І справа не тільки в грошах, повірте. З Венсаном Каселем були б жінки і без грошей, тому що він супер харизматичний. Хоча з великою натяжкою ми можемо назвати його зовнішність тією самою конвенційною красою. Друге упередження. А в мене немає таких можливостей, мені це не дано. Знову ж таки, подивіться на Ніка Вуйчича. Чомусь він без рук, без ніг, зі своєю однією лапкою зміг і дітей зробити, і жінка в нього класна, і кар'єру побудувати, і так далі. Те саме можна сказати про Стівена Хокінга. Невже ви думаєте, що у нього було по життю більше можливостей, ніж у вас? Особливо, що стосується привабливості для жінок. Третє упередження. Я ніколи не подобався жінкам, нема чого й починати. По-перше, ваше минуле не визначає ваше майбутнє, і я вам поясню чому. Спочатку дайте собі відповідь на такі питання. Якби усі люди визнали, що майбутнє неможливо змінити через невдале минуле, чи з'явились би у нас нові технології, нові ліки від хвороб, якісь політичні зміни? Звичайно, що ні. Отже, і не варто зупинятися, опираючись на минулий негативний досвід. Опирайтесь на те, що ви здобули досвід, що ви здобули ось цю резистентність до фрустрації, до того, що ви вже знаєте, як це лажати, ви вже знаєте, які методи не працюють, і ви можете точно розуміти, як ніхто інший, як в цьому стати успішним. Зрозумійте, що ви вже ближче до успіху за тих, хто ще не зробив нічого. Ще одне питання. Чи знаєте ви когось, якісь приклади людей, які впоралися зі своїми дитячими травмами, негативними досвідами, втратами, якимись жахами свого минулого і так далі, але зуміли з цим досвідом жити далі і, більше того, стати щасливим, не дивлячись на ту біль, яку вони пережили в минулому? Я впевнена, що ви знаєте таких людей, можливо, не серед своїх знайомих, але серед відомих людей, і ви можете осмислити їхній досвід із користю для себе. Ще одне питання. Як би ви пояснили поведінку або успіх людини, яка пережила на собі ось цю всю силу дискримінації, стереотипів, жахливого ставлення, але все рівно із цим досвідом справилася і зробила такий ривок, із якого у людини вийшло досягти цілі, наприклад, там Мартін Лютер Кінг або Нельсон Мандела. Чому? Як би ви пояснили цей феномен? Четверте упередження – це те, що батьки мене не любили, травмували, і тому мені не дано будувати стосунки з дівчатами і бути для них привабливим.
Знову ж таки, це відповідальність на комусь, начебто так, а ви безсильний в цьому досвіді. Ну що я зроблю, як я травмований? Відповідно до всього сказаного мною перед цим, я знову хочу наголосити, що хоч ваші переконання, ірраціональні переконання і були здобуті вами в минулому, але проблемою вони для вас являються тільки через те, що ви продовжуєте навіювати їх собі в теперішньому. Приведу таку аналогію. Уявіть, що ви в старшій школі навчилися добре грати в баскетбол. Але от проходить 10, 15, 20 років, і ви не пам'ятаєте, як це робиться, і ви втратили всі свої навички. І опинившись на майданчику, ви не можете згадати, як це робити. Вам потрібно прикласти зусилля, щоб знову бути в цьому успішним. Те саме відбувається з нашими переконаннями. Якщо ми їх не тренуємо, якщо ми перестаємо ними користуватися, вони втрачають актуальність і забуваються. А ви свої ірраціональні переконання здобули в минулому і продовжуєте до сьогодні їх практикувати щодня. Тому ви в них такий умілий і тому вони так сильно на вас впливають, тому що ви просто постійно накачуєте цю м'язу під назвою ірраціональні переконання. І от саме ось це самонавіювання постійне, воно і створює для вас якісь емоційні проблеми і комплекси. Зараз все наше інфополе просочене ідеєю, що всі проблеми з дитинства і в усьому винні наші батьки. І часто такі люди, психологи, блогери посилаються на Фрейда, адже він такий геній психотерапії, і він перший, хто почав про це говорити. Але мало хто знає, що той самий Фрейд, який підтримував ці ідеї, сказав також одну цікаву фразу, що минуле залишається для вас проблемою тільки тому, що ви продовжуєте всюди таскати його з собою. Задумайтесь про це. Адже якщо ви давно з'їхали від батьків і самостійно будуєте своє життя, хто зараз продовжує робити вас невпевненим, але спокійно. Переконання можна змінити. Це, звичайно, не так просто, не така проста задача. Це досягається шляхом постійного активного оспорювання, роботи над собою. І починається ця робота із усвідомлення того, що ви більшою мірою є творцем своїх страждань, і ви є креатором своїх ірраціональних переконань сьогодні. Хоч вам хтось підкинув цю ідею, але ви продовжуєте розвивати її самостійно сьогодні. Ставлячи під сумнів і переглядаючи своє ставлення до свого минулого і до самого себе, ви тим самим збільшуєте шанси на позитивний досвід і тим самим зменшуєте свій емоційний дистрес. Тому підписуйтесь на мій канал, тому що про ірраціональні переконання і про те, як від них позбавитися, я говорю в кожному своєму відео, тому тут якраз ви можете навчитися це робити. Як ви вже зрозуміли, Одне з найголовніших факторів на шляху здобування впевненості і привабливості серед жінок є саме мислення і те, як ви себе поводите, тому що від мислення залежать наші емоції, від емоцій залежать наші реакції і наша поведінка, і наші дії, і те, які ми рішення в житті приймаємо. Тому це є одне із найважливіших факторів, на які вам треба звернути увагу, тому що, скоріше за все, якщо у вас не виходить з жінками, вам потрібно переглянути свої переконання, переглянути свої дії, свою поведінку і проаналізувати, чим це спричинено, що я таке роблю, що я сам саботую стосунки, або сам їх псую, або роблю все так, щоб не сподобатись, відштовхнути, злякати, або просто нарватися не на ту людину. Але все ж таки, крім мислення, є ще один дуже важливий фактор, і це ваш саморозвиток, тому що від саморозвитку дуже залежить ваше самосприйняття, прийняття, самоповага. І я думаю, що ви погодитеся з тим, що поки ви не цікавий собі, вам важко зацікавити інших і повірити взагалі, що ви комусь можете бути цікавим. Тому популярна причина невпевненості людини в тому, що вона просто-напросто не ризикує і нічого нового не пробує, і не приймає якісь виклики для самого себе. Чому я так акцентую увагу на впевненості в собі? Тому що більшість проблем чоловіків у стосунках спричинені якраз низькою самооцінкою та впевненістю в собі, точніше її відсутністю. Це і аб'юз, і зради, і ревнощі, і контроль, і недовіра, і сумніви, і замкнутість, і закритість, і тривожність, і все це спричинене, по суті, негативним оцінюванням самого себе і відсутністю впевненості у собі, у своєму житті, у своїх рішеннях, у своєму майбутньому. І навіть вибір неправильної партнерки для себе також є частково причиною саме невпевненості. Наступні фактори, які можуть зробити вас привабливим для більшості жінок, це певні якості характеру. Це і повага до партнерки, і повага до себе, це чесність, це довіра і та сама мужність. Але під мужністю не мається на увазі якась стереотипна маскулінність. Для того, щоб бути мужнім, достатньо лише не обіцяти того, чого ви не можете виконати, обіцяти лише те, що ви можете зробити, принаймні старатися не брехати, не обманювати і не самостверджуватися за рахунок того, що ви пообіцяли те, чого ніколи не будете робити. Це також відсутність самостверджування за рахунок слабших. Тобто, коли чоловік мужній, так, він не буде ображати слабших, він буде їх захищати. Зроблю ремарку, що все це не обов'язково, це не обов'язкова вимога чи зобов'язання, яке вам потрібно виконати, щоб бути привабливим. Пам'ятайте, що жінки закохуються і в аб'юзерів, і в психопатів, соціопатів, і Насправді буває все. Це лише ваш вибір, яким чоловіком ви хочете бути для того, щоб бути привабливим. А будуть це маніпуляції, пікап, чи справді ваша цікава особистість, ваша харизма і той вайб, який ви випромінюєте, це вже вирішувати вам, на який крючок ви будете ловити рибку. Також, чоловіки, будь ласка, слідкуйте за своєю охайністю, доглянутістю, чистотою. Ну, чесно, я не можу цього не сказати. Зараз буде трохи токсику. Здавалось би, це елементарні речі, але чомусь постійно приходиться про це нагадувати і вчити вас елементарним речам. Справді, це, можливо, і наша часткова відповідальність, що ми просто не вказуємо вам на те, що вам також треба бути гарними для нас і також старатися. Уявіть, скільки ми, жінки, витрачаємо зазвичай часу для того, щоб бути гарними, для того, щоб бути привабливими. Вам також варто повчитися у жінок, будь ласка. Якщо ви на них претендуєте, то старайтеся відповідати їм, тому що, на жаль, у нас такі низькі стандарти до вашої зовнішності, що буквально по вулиці ходять Шрек і Кукла Брац, і для нас це абсолютно нормальна ситуація. Мені дуже сподобалося, як казала Сонях на своєму каналі, чоловіки, доглядайте за собою, нам не вистачає красивих доглянутих чоловіків, які ведуть блог на Ютубі. Ми хочемо на когось дивитися і захоплюватися, будь ласка. Ця порада не для того, щоб вас підколоти. Це такий friendly reminder, що ви можете не давати людині розгледіти ваш потенціал, якщо ви відразу її відлякуєте, наприклад, своїм брудним одягом. Дівчата, якщо ви зі мною згодні, пишіть у коментарях. Чоловіки, можете на мене нападати, ображатись і теж це все писати в коментарях. Я буду чекати. І ще один фактор додам, і все, вас відпускаю. Пропрацьованість ваших травм і психологічна усвідомленість також робить вас дуже і дуже привабливим для жінок. Тому щиро вам раджу не соромитися і ходити на психотерапію. Це дуже цінується нами, свідомими жінками. І не соромтеся своїх якихось слабкостей чи своїх емоційних проблем. Вони вам притаманні так само, як усім людям, як жінкам, так і чоловікам притаманні проблеми, невпевненість, якісь емоційні проблеми, психологічні проблеми. Це нормально. Давайте разом прибирати ось цю стигму, що до психолога ходять психи, що до психолога мужики справжні не ходять. Це не так, у мене в терапії дуже багато чоловіків. А на цьому у мене все. Я вам бажаю успіху з жінками, у психотерапії, у житті. І побачимося з вами в наступному відео. Усім па-па!